Шановне товариство, сьогодні, як ніколи, на найвищому законодавчому органі нашої держави лежить величезна відповідальність за подальшу роботу не тільки нашого органу, але і подальшу роботу і діяльність існування української держави. В першу чергу ми маємо дуже негативні сигнали стосовно того, що Російська Федерація певним чином зацікавлена, будучи в розвалі територіальної цілісності України, зараз починає застосовувати кроки з цього приводу. Саме через те ми вважаємо, що й було би дуже доцільно сьогодні заслухати відповідних силовиків, виконуючого обов'язки міністра оборони з питань передислокації частини російських військ на територію України. Чуток ходить багато стосовно того, що через Чорне море сюди підтягується ціла низка військових кораблів з представниками морської піхоти Російської Федерації. Інші дані про перекидування гвинтокрилів, іншої військової техніки, можливе перекидування на територію України. Нам би хотілося володіти цією інформацією. Тому вважаємо за доцільне вислухати тут, в стінах Верховної Ради, представника Міністерства оборони. Друге. Що стосується виборів. В першу чергу ми повинні все-таки проголосувати тут постанову про проведення виборів в місті Києві, а також в тих містах, де вже тривалий час немає міських голів. Зокрема, це Херсон, Миколаїв, Одеса, Чернівці і Черкаси. Є зареєстрований проект постанови 4198 про призначення чергових виборів депутатів Київської міської ради і Київського міського голови на 25 травня 2014 року. І вважаємо доцільно це питання піднімати і доцільно це питання сьогодні вирішувати. Окрім того, «Свобода» пропонує обговорити і проголосувати за проект постанови 4200 про тимчасове призупинення трансляції та ретрансляції деяких телерадіопрограм. Справа в тому, що сьогодні дуже інтенсивно проти України з боку Москви ведеться інформаційна війна, брехлива, неправдива, перекручена інформація про ті події, які відбуваються в українській державі. Саме через те ми вважаємо, що доцільно було би проголосувати вищезазначений проект постанови. Крім того, сьогодні обов'язково ми би мали ратифікувати Римський статут, положення Римського статуту.
Ми вже готуємо всі документи для того, щоб подати до Гаазького трибуналу стосовно тих високопосадовців, керівників, колишніх керівників української держави, які причетні до масових вбивств українців. Це питання потрібно вирішувати виключно в судовому питанні на міжнародному рівні. Але без ратифікації Римського статуту ми цього зробити не зможемо. Наступне. Сьогодні народ вимагає і є найбільш на часі ухвалити відповідний закон про люстрацію. Подібна постанова вже є зареєстрована в парламенті, і вважаємо, що сьогодні ми цілком здатні і можемо проголосувати за цю постанову. Крім того, нам треба усвідомлювати, що економічна, соціальна ситуація в Україні є просто катастрофічною. Саме через то «Свобода» пропонує проголосувати цілу низку надважливих економічних законів, які допоможуть врятувати Україну від неминучого дефолту. В першу чергу це номер 1248, проект закону про повернення капіталів, що перебувають та зареєстровані в Республіці Кіпр, офшорних зонах та інших юрисдикціях, звільнених від подвійного оподаткування, або тих, що мають пільговий режим оподаткування. Це дозволить з безпосереднім посередництвом і підтримкою міжнародних структур тих країн, де зараз ці кошти знаходяться, повернути награбоване в українців майно і кошти сюди, в Україну, і поповнити державну скарбницю. Крім того, нам вкрай необхідно розглянути питання щодо скасування пенсійної і медичної реформи, чого вимагають люди. 1247 є законопроект, який подано депутатами від «Свободи», про заходи щодо ліквідації дефіциту бюджету Пенсійного фонду України. Також фракція «Свобода» готова підтримати законопроект 4063, поданий депутатами від «Батьківщини», про внесення змін до деяких законів України щодо скасування деяких норм пенсійної реформи стосовно страхового стажу, пенсійного віку та перерахунку пенсій. Крім того, ми пропонуємо в царині економічних наших ініціатив проголосувати за проект постанови 4188 про введення мораторію на відчуження майна, яке перебуває у державній та комунальній власності. Шановне товариство, сьогодні від нас суспільство чекає швидких, рішучих і ефективних дій. Не даймо розвалити українську державу, збережемо українську державу. І зараз дуже важливо, щоб парламент звернувся до усіх українців, щоби припинити негайно мародерство, яке сьогодні процвітає на вулицях Києва і по всій Україні. Негайно це треба зробити. Слава Україні!